Знайшов будинок подібний зруба, подібний, як роблять в горах в Карпатах. Ну, в містах теж роблять різні там дорогі ресторани. Колиба в Рівному є на такого типу. Я це дуже рідко таке бачив в Канаді. Вирішив, шкода, що тут телефон не може, не та світлочутливість і не може передати. Насправді тут набагато світліше, але, на жаль, він не ловить. Ну, колись придбаю краще апарат. От, і отакий от в Канаді зруба будинок. Мені цікаво, скільки при такому кліматі вони можуть стояти часу, тому що так добротно зроблений будинок, чи там готель в горах, неважливо, він може стояти доволі довго, оброблений. От, ось тут такий, я не часто тут такі бачу. Не часто такі можна побачити. І це знаходимося ми у парку. Парк називається Мейплтон Парк е, в Монктоні. Он місяць. Погано знімаю телефон вночі. Ну нічого, буде можливість, я собі щось краще придбаю. От. Давайте глянемо всередині, як виглядає. Суцільне дерево, добротно виглядає, добротно. Колоди в горах роблять одного діаметру. От, і колись були такі технології, що без жодного цвяха це все робилося. І коли розбирали, бо от біля Галича є музей етносу, побуту і архітектури, якось так і називається, не пам'ятаю точну назву. І там, коли пронумеровують колоди, то потім в такому самому порядку, як конструктор збирають, коли треба їх перенести чи церкву, чи будинок, там е, періоду якогось там від вісімнадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого століття. Там є із Покуття, наприклад, Гуцульщина, Полісся, представлені різні хати. Так, а тут що? О, тут, бачите, хтось проявив артистичність, цей сердечко намалював і покритий зеленою металочерепицею. Отак от.